Мої вітання, шановні друзі, з вами історик Андрій Гренишин, і зараз ми поговоримо про те, як же Україні порозумітися з західними партнерами. Поїхали. Річ у тім, що наші розбіжності перебувають в площині способу мислення і категоріальної системи. Якщо наші західні партнери мислять категоріями правової держави, то ми, на превеликий жаль, перебуваємо тільки на початковій стадії формування у нас правової держави. І тому для того, щоб просто розуміти, що вони від нас хочуть і що означає те, що вони нам говорять, нам дійсно конче необхідно прийняти їхню категоріальну систему. Крім того, ми повинні добре розуміти, що вони вже століттями живуть в правових державах з розвиненими громадянськими суспільствами, а ми перебуваємо лише на початковій стадії формування у нас правової держави і, відповідно, громадянського суспільства. Тому ми мусимо порівнювати себе не з сучасними штатами, а, наприклад, з тим історичним періодом в історії Сполучених Штатів, коли в Північній Америці тільки виникали перші британські колонії. І це був саме початок 17 століття. І ми повинні зрозуміти, що ще за тих часів майбутні Сполучені Штати вже стали країною можливостей і вже вибудовували у себе саме правову державу. І їхня республіка – це була спільна справа, в першу чергу, їхніх фермерів. Далі вже, звісно, до їхніх фермерів почали долучатися їхні промисловці. І поступово коло учасників спільної справи просто збільшувалося, і вона поширювалася на інші соціальні прошарки, зокрема і на робітників, і на інтелігенцію, коли усвідомлення себе американцями ставило перед людьми вимогу і потребу відповідати певним стандартам. Зараз ми мусимо пройти цей шлях, і ми можемо його пройти набагато швидше, не за 300-400 років, а за кілька десятків років, і можемо вже користуватися плодами правової держави, плодами громадянського суспільства і дійсно збудувати ефективну сучасну економіку, яка буде вписана в глобальний економічний простір. Дякую за увагу.